Я хочу оперативну інформацію повідомити. Станом на зараз стало відомо на цю хвилину, що Російська Федерація завдала ракетного удару по території одного із навчальних підрозділів сухопутних військ Збройних сил України. Повідомляється, що попри вжиті заходи безпеки під час переміщення до обладнаних укриттів та сховищ, група військовослужбовців потрапила у зону ураження касетних боєприпасів. Спеціально тварюки били касетними боєприпасами, щоб радіус збільшити і розпорошити всі вражаючі елементи, щоб більше людей убити. Відомо про одного загиблого, 11 поранених різних ступенів тяжкості. Ще 12 військовослужбовців звернулися за медичною допомогою зі скаргами на акубаротравму і гострий стрес. На місці працюють відповідні екстрені служби. Пораненим оперативно надається вся необхідна медична допомога. Не повідомляється, де саме це відбулось. Я думаю, що нам це і не потрібно, але хочу зазначити, що, на превеликий жаль, це не вперше, коли Росія б'є по навчальним центрам, по полігонам, по території навчальних підрозділів сухопутних військ Збройних сил України. Я дуже багато спілкуюся з військовими експертами і запитую, чи можемо ми цього уникнути. На що я чую відповіді, що, ну, звичайно, це війна, але усі заходи безпеки ми маємо вживати, і одна з них – це одразу миттєве сповіщення і швидко спрямувати особовий склад у відповідні цивільні укриття. І це потрібно робити. З цим, я думаю, що ми будемо розбиратися, ми будемо з'ясовувати всі деталі і подробиці цього, що відбулось. Хочеться сказати декілька слів, які стосуються, зокрема, співчуття родинам загиблого. Зараз відомо про одного загиблого, про людей, які постраждали. Тримайтесь, будь ласка, хочеться вірити, що ми докладемо всіх зусиль для того, аби якнайшвидше вилікувати і поставити на ноги наших хлопців. Ну і, звичайно, відповідь, яка має не забаритися, і Росія має страждати і горіти в першу чергу за те, що вона творить. З Дніпропетровської області справа у тім, що пан Сергій Лисак, очільник обласної військової адміністрації, дописав сьогодні вранці о 7:30 ранку, що до пізнього вечора і вранці агресор бив по Нікопольщині артилерією і FPV-дронами, пише він, цілив по самому Нікополю і Мирівській громаді. Постраждала 55-річна жінка, її госпіталізували у стані середньої тяжкості, дописав пан Лисак. Пошкоджені дві багатоповерхівки і лінія електропередач. Також він пише, що за уточненою інформацією, унаслідок артобстрілу Марганецької громади, що стався учора вдень, виникла пожежа. Вогонь знищив приватний будинок. Межівську громаду Синельниківського району противник атакував безпілотниками. Загорілася будівля, що не експлуатувалася, пошкоджений заклад культури. За оновленими даними, через учорашній удар по Межівській громаді понівечені адмінбудівля, гімназія, їдальня і він пише, що зайнялися господарські споруди. На фото зараз Нікопольщина. Я у нього з пабліка взяв ці світлини. Ось Погляньте, будь ласка, до чого призводить російська агресія і які наслідки фактично ми маємо станом на цей ранок, коли ми говоримо про Дніпропетровську область і про Нікопольщину зокрема. Треба відмітити, що Нікопольщина постійно під ворожими ударами. Нікопольщина постійно у фокусі ворожих атак, тому тримайтесь, будь ласка, жителі Дніпропетровської області, Нікопольщини, Запоріжжя і Запоріжщина. Давайте звернемо увагу на те, що там відбувається, тому що Іван Федоров, очільник області, пише, що троє жінок отримали поранення унаслідок ворожих атак по Запорізькому і Пологівському районах. Загалом впродовж доби окупанти завдали 468 ударів по 14 населених пунктах Запорізької області. Війська Росії здійснили 11 авіаційних ударів по Степногірську, Новоданилівці, по іншим населеним пунктам. 316 БПЛА різної модифікації. Переважно це були FPV-дрони, от вони атакували Біленьке, Плавні, інші населені пункти. Також відомо про 5 обстрілів із РСЗВ, які накрили Плавні, Гуляйполе і Малу Токмачку. Відомо, що 136 артилерійських ударів завдано по території Плавнів, Гуляйполя і Чарівного. Гарна така назва Чарівне населеного пункту Запорізької області. І от надійшло в цілому 24 повідомлення про руйнування приватних будинків, квартир, автомобілів, соціальної інфраструктури. Про це написав Іван Федоров. Нагадую, ми зараз говоримо про Запорізьку область і конкретні населені пункти, які сьогодні, як відомо, станом на ранок постраждали від російських обстрілів. Давайте на південь звернемося туди глибше і поговоримо зараз про ситуацію на моїй рідній Миколаївщині. Я, до речі, сам з Миколаєва. Пишіть, звідки ви, друзі, з якого міста, містечка чи селища. Я з Миколаєва, а там ситуація цієї ночі була такою. Справа в тім, що Віталій Кім, очільник області, написав, що вчора, 11 серпня, і сьогодні вночі, 12 серпня, ворог двічі атакував FPV дронами Галіцинівську громаду, внаслідок чого в селі Лимани пошкоджено два приватні житлові будинки. Значить, в селі Лупарево сталося займання господарчої споруди і пожежа на відкритій території. Постраждалих немає. Вчора також ворог двічі атакував FPV дронами Куцурубську громаду. Також багатостраждальна громада, вона дуже страждає, я скажу чесно, в Миколаївській області. І Очакове, звичайно, страждає. Так от, внаслідок чого відбулося займання будівлі на території фермерського господарства і пожежа на відкритій території. Постраждалих немає, пише Кім. Вчора, 11 серпня, о 10:20 ранку ворог атакував FPV-дроном акваторію Очаківської громади. Про постраждалих також інформація не надходила, і це найкраща новина, коли ми говоримо про відсутність постраждалих після обстрілів. Далі сусідній Херсон, багатостраждальний Херсон, особливо лівий берег. Я знаю, що нас багато людей дивиться з лівого берегу, попри от окупацію, все одно з нами люди. Тримайтесь, будь ласка, я хочу також декілька слів сказати і в підтримку. Так от Херсон, завершимо спочатку по Херсону. Відомо про те, що минулої доби під ворожим дроновим терором і артилерійськими обстрілами перебувала низка населених пунктів. Фактично, друзі, від Антонівки до безпосередньо обласного центру міста Херсон. Російські військові били по соціальній інфраструктурі, по житлових кварталах населених пунктах області. Вони, зокрема, пошкодили багато поверхівку, 13 приватних будинків. Окупанти понівечили сільникову вежу, господарчу споруду, автозаправну станцію, приватні автомобілі. Через російську агресію 5 людей дістали поранення. Це Херсон і Херсонщина, зокрема. 5 людей. Тобто постійно обстріли щодо Херсонщини. Напишіть, будь ласка, хто нас з Херсонщини дивиться, як ваша ніч минула. Тримайтеся, друзі, усі, хто страждає від російського терору, в тому числі і Донецька область, до якої ми далі звернемось, тому що Росія продовжує вбивати цивільних. Про це пише Вадим Філашкін, очільник області. І він пише, що за 11 серпня Росія вбила одного жителя Донеччини у Шаховому. Ще 13 людей в області за добу дістали поранення. Загальна кількість жертв росіян на Донеччині подана без урахування Маріуполя і Волновахи. Ми розуміємо, що там кількість наших українців, які страждають від російського терору, вона, ну, звичайно, велика. І треба сказати, що це єдина область, на жаль, коли от щодня фактично я от вранці читаю інформацію і можу вам сказати, що, на превеликий жаль, постійно мова йде про те, що там хтось гине в Донецькій області. Тому тримайтесь, будь ласка, донечани, жителі, мешканці Донецької області, тримайтесь, ми з вами.